А ось і золота осінь настала. Шипшина, тер, терен. Хто ж з нього зараз самогонку буде варити? А ось там шипшини скільки. Цього року терена дуже багато. Ліки на кожному кроці, тільки знай правильно використовувати дари і ресурси природи. На кожному кроці. Тільки пташки перегукуються, щебечуть на кожному кроці. Синички, сойки, чижики і багато різних. Весь день іде дощ, кал, грязь, болото, але нам це не зашкодить. Основна наша мета сьогодні – вихід до лісу, це грибочки. Тож подивимось, що та як. А ось і вони, краси. Зонтики. На смак як відбивні. Через них ми тут. Такі ось красені. Такі. Беремо тільки шапочки, відварюємо трошки, попередньо очистивши, і жаримо. Піджарюємо або як відбивну з яєчком, або без яєчка. Хто як бажає. Дуже смачні. Така ось знахідка.
Шестерня якась. Секунду. Розберемо з цими коренями. Якась дивна. Хто знає від чого? Від годинника? Якихось зубів багато. Чи може я помиляюсь? Одним словом, шестерня. Попередньо була така знахідка. Привів її до тями. Думав, що звичайне щось, але здається, що накладка. Хоча може бути, що тільки здається. А зараз ось що почистив. Гарна бронзова пряжка. Ще з застіжкою цією чорновим. Не в перший раз таке знаходжу, але воно доволі рідкісне. Знайти оцей чорний язичок за заліза, щоб він не відламався, не відгнив. Красуня в патині. Маю знахідку. Щось таке пише. Щось не зрозуміло. Одну хвилинку продемонструю. Якийсь Париж. Щось Париж пише. Коріза якийсь Париж. Спочатку думав, що гільза. Навіть не знаю. Мені воно нічого не нагадує. Якщо хтось в темі, підскажіть, що за якийсь тубус такий. Ось хороша знахідка в мене. Наперсток, правда. Деактив часу. Резкость. Чіткість ти де.
Ямку зариваємо і йдемо, махаємо далі, де можна, де менша трава. Ось біля таких старих замокших пеньків був нечіткий сигнал і попалась залізна пряжка. Ну, як знахідка, як знахідка. Дощик не припиняється. Дощик не припиняється. Сиро, мокро, холодно. Осінь бере своє. А ось цього красеня я, звичайно, що заберу. Звісно, заберу. Ти будеш моїм сніданком завтра. Може, хтось знає назву оцих грибів? Схожі на опеньки. Але не опеньки. Опеньки я впізнаю. І чи їстівні вони? Якщо хтось знає, будь ласка, підскажіть. Цікаво почути думку експертів. А колись він був красивим метеликом. Нічого, напевно, перетвориться в личинку. А у мене ось тут сигнал і така знахідка. Гільзач. О, хтось машину тюнінгував, реве, як проклято. Ось, тільки то, що він не битий. То хотів продемонструвати порожній, але не битий. З пістолета або з воздушки мелкашки. Вийшов на таку дорогу і йду нею, продовжую йти. Сигнал монетка. Він не перший. Один. Один вижу. Крейцер. Секунду. тисяча вісімсот вісімдесят першого року.
Думав, що монетка. Високий, хороший сигнал був, але це ні. Це знову жопка. Шістнадцятка. Їх багато накопав. Мокро, сиро, дощ. Неймовірна погода. Дощ, дощ, дощ. Йде дощ. Ось там дорога, та повз неї йду. Тут цікавинка така. Змушений продемонструвати колодязь, резерв води. З дерева зробили. Гарна річ, не часто таке зустрінеш. Звідти воду, звичайно, не рекомендую пити. І під цим же тут знахідка. Напевно, заслуговує на вашу увагу. Щось покручене, щось закручене. Я особисто підозрюю, що це кришка з люльки зі зображенням. Секунду. А там щось таке є. Щось намальовано. Може, на великому екрані буде краще видно. Ех, дощ, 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 мокрий до нитки. Трохи ліс уберігає. Трохи ліс уберігає. Все одно не дуже сильно. Зовсім близько підійшов до дороги, ось вона йде. Дощ, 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 стачить, вистачить, мокрий і труси мокрі. І темно якось стало дивно, тільки друга чи півтретьої, та така ніч. А в мене знахідка. Не буду на погоду скаржитись, тому що поганому танцівникові інше мішає, не погода. Монетка. Патіна, шоколадка. Люблю ліс з такою патіною. Люблю. Земля, глина з пісочком. Шоколадочка. Чеський лев, дивимось. Карлов міст, десяточка, десять гелер. Якщо не помиляюсь, може вам видніше буде. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. тисяча дев'ятсот тридцять. Ну, хай буде попередньо тридцять восьмий рік, а там почистимо і обов'язково продемонструю.
Свині, а не люди. Це я заберу, воно мені не важко. Але, будь ласка, не кидайте в лісі. Ліс – це не ваш дім. Дома смітіть скільки завгодно. Скільки вам влізе. Ну це ж не розумію. Ви ж тут в гостях. Не розумію, ну будьте людьми. Це їжу шмарі. Вже був з духу відчаявся, що знахідок немає. А тут ось, де ти? Ось. Монетка. П'ять. П'ять чогось там, напевно, чехословацькі оці. Хоча ні, щось проглядається, якийсь орел. Якийсь дивний орел. П'ять чогось там. Люблю так відгадувати. Вживу, так би мовити. Чіткість чик-чик. Почищу, покажу. А оце сюрприз, так сюрприз. Deutsche Republik. Verstehen? Jawohl, verstehen. Ось на цьому мій німецький закінчиться. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий або шостий рік. Нежданчик так нежданчик. Ось така ось красуня попалась. Ще й патину якусь має. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, якщо не помиляюсь. Тож сьогодні ми непогано погуляли, пройшлись, відпочили. Знайшли трохи смаколиків, грибочків, вони ж зонтики. Штук десять, небагато, масово їх ще немає. А це сьогоднішні знахідки. Чотири монетки порадували, п'ять німецьких марок, один крейцер.
Пряжки дві. Одна навіть з язичком ще. Це не знаю, що за тубус такий. Наперсток, шестерня і шмурдятини. Ще ось кришка від люльки, непонятка, приблуда. Якось пройшли, покопали, походили, відпочили. Тож, гарно дякую всім за перегляди. Кому не важно лайки, дізлайки, коменти. Усім мирного неба над головою, нашої з вами перемоги і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!